е, пришвидшені реформи, цей турборежим, в який ми потрапили свого часу. Вони ж те ж саме, цей же самий турборежим. Ми зараз за місяць, за два все це перебудуємо, там держапарат скоротимо, там ці функції скоротимо, все буде, все буде лібертаріанське, все буде з'ясовуватися.
Так, так, вони ж там проводили реформи. Угу.
Це таке банальне невігластво, і мене навіть задовольняє, що воно може бути на рівні таких лідерів таких країн. Розумієте? Це зразковий от, от зразок того, як на хвилях чергових якихось таких популістських там гасел і все решта, робиться такий вибір тектонічний державою в бажанні швидко вирішити надскладні проблеми. І це, до речі, доля була і України. На жаль, були свої там свої про, після в чотирнадцятому році. Зараз ми тут все Майдан, і все тут корупцію переможемо, все ми тут переможемо. Прийшли, шашкою помахали. На цій хвилі дев'ятнадцятий рік приблизно те ж саме. Посадимо всіх, е, ну всі ці гасла такі.
Виведемо всіх на чисту воду.
Виведемо всіх на чисту воду, все, все буде дуже просто, е, ну все, все спростили. До... А українці кожного разу вірять і думають, ой, ой, і да, все буде просто. А чого ці дурні, от ті старі, от Кучеренко, там інше, вони розповідають, що хлопці, ми настільки це все важко, настільки сьогодні немає кадрів, і воно швидко не буде вирішене. А вони думають, ні, ви старі, ми зараз приведемо нових, і вони зараз шашку достануть і так.
Так, певно, всі думають, хто лише прийшов в політику.
І вирішать там швидко. І от, бачите, не тільки в Україні, в Штатах така ж сама ситуація.
Така ж сама історія.
Тому, ну, це такий процес, розумієте, це такий процес розвитку суспільства, е, він такий е, підйом, спад, це, це, це діалектику треба вивчати діалектику.
Ну, але це, певно, є небезпечним для Сполучених Штатів Америки, враховуючи, що це один із гегемонів світових, і він впливає на подальший розвиток подій у світі.
Безумовно, ми всі стурбовані, коли гегемон, від якого ми дуже і дуже залежимо, коли там така турбулентність.
Залежні.